Німеччина відрядила в Литву першу групу військових Бундесверу, розпочавши таким чином процес розгортання в цій балтійській країні повноцінної німецької бригади. Скільки військовиків дислокують у Литві і коли підрозділ буде боєздатним, дивіться у сюжеті Тетяни Логунової.
Доброго ранку, солдати!
Доброго ранку, міністре.
На літак їх проводжає особисто міністр оборони Німеччини. Для його відомства це і справді непересічна подія. Вперше в сучасній історії країни німецькі військові будуть постійно дислоковані за межами Німеччини у Литві на східному фланзі НАТО.
Це важливий день для німецької армії та для НАТО. Ми вперше починаємо процес розміщення нашого підрозділу за межами Німеччини. Це необхідно для зміцнення обороноздатності альянсу.
Це видатна подія. Мова йде про виконання зобов'язань перед партнерами по НАТО, про захист наших союзників на східному фланзі Альянсу і про захист миру та свободи.
У складі першої групи кілька десятків військових. Їхнє завдання – спланувати процес переміщення до Литви німецької бригади і підготувати все необхідне для розміщення військових та їхніх родин. Німецьку бригаду розгортатимуть за чітко визначеним планом. Його узгодили у грудні торік. Солдати Бундесверу прибуватимуть у Литву поетапно, починаючи з осені. А завершиться процес аж у 2027-му, коли буде готова уся необхідна інфраструктура. Загалом у Литві дислокуватимуть 5 тисяч німецьких військовиків. Розквартирують їх у містах Рукла та Руднінкай. Ядро бригади складатиметься з 5 батальйонів, зокрема танкового і артилерійського. Їх оснастять найсучаснішою технікою та озброєнням із запасів Бундесверу, зокрема танками «Леопард 2А8». За розбудову інфраструктури відповідатиме Литва. Уряд країни вже виділив 800 мільйонів євро. У склад бригади увійде і група швидкого реагування НАТО, яка вже перебуває в Литві. Підсилити оборону східного флангу НАТО Литва просила Німеччину вже багато років. Утім, німці вагалися. Так офіційний Берлін сказав лише після повномасштабного нападу Росії на Україну, коли експерти з безпеки попередили, у майбутньому Росія може зазіхнути і на країни Балтії. Держава-агресорка, до речі, на відправку першої групи німецьких солдат у Литву відреагувала миттєво. Літак ще був у повітрі, коли речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що НАТО знову створює вогнище напруги біля російських кордонів і змушує Москву вживати спеціальних заходів для забезпечення власної безпеки. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.